Ти багато пишеш про проблеми війська, і в тебе є досить широке бачення ситуації. Скажи, на твою думку, де ми є зараз і куди рухається українська армія як система?
Якщо казати про військо, ну, я людина маленька, я не маю якоїсь загальної картини. Я намагаюся її збирати з усіх сил. Але зразу скажу, що, ну, до мене ніхто там зі статистикою не приходить і звідти мені не показує. Тому на якихось таких от відкритих даних і анекдотичній соціології я роблю свої гіпотези. Це називається гіпотези. Моя гіпотеза в тому, що зараз військо у нас знелюднюється і знекровлюється. І це основна його проблема. Те, що симетрично по відношенню до росіян ми втрачаємо оцю якби спроможність через персонал. Об'єктивно не може ніхто, а мабуть хотілося б все-таки приховати цю колосальну кількість СЗЧ.
21 тисяча в жовтні.
Да, тобто, по-перше, ця цифра з накопительним так званим ітогом, накопичувальним підсумком з початку повномасштабки, вона склала вже офіційних 300 тисяч випадків зареєстрованих СЗЧ. А по-друге, ми бачимо чітку тенденцію до збільшення. Якщо ми звертаємо увагу на ту статистику, яка є незалежно від армії, органу Генеральна прокуратура, то там постійно цифри чомусь ростуть. От, на жаль, ніхто більше там якимись дослідженнями системними, а тим більше державними не займається, що там відбувається. Тобто, можливо, є якісь дані у Генштабу, і що вони з ними далі роблять, я не знаю. Але цікаво було б знати, власне, чому зростає ця цифра.
Ну і частина з цих СЗЧ – це ті, хто переводяться таким чином, і ще теж треба відзначити.
Так, тобто там певний відсоток людей повертається. Це один із факторів, чому ця от статистика Генпрокуратури може бути там гірша, ніж в реальності. Друге, є там іще там моменти, що одна людина може уходити по декілька разів і по ній подають.
Так.
Може бути навіть що дублювання. Людина прикомандирована до одних, а числиться в інших і так далі. Тобто мені дзвонили з Генштабу і пояснювали, це може бути от, не так все погано, як ти пишеш. Але я кажу, а ви досліджуєте? Ну ні, ми не досліджуємо. Тобто насправді, от, наприклад, той же випадок, там прикордонники з Майдану, там пішли декілька людей в СЗЧ, до сих пір вони кримінальне провадження не отримали. Чому так відбувається? Ну, можливо, там командири якось не поспішають їх якось вже там по кримінальній цій стезі пускати і так далі. Але факт є факт, що, можливо, ця цифра набагато в реальності більша. І тому я зараз говорю про те, що є гіпотеза, що ця цифра А дуже велика, і по-друге, що вона весь час зростає. І це мене непокоїть. Що буде далі? Тобто є, скоріш за все, дві найбільших причини, чому люди йдуть в СЗЧ. Перша причина – це вони надто багато служили і стомилися з тих чи інших причин. А друга, мабуть, визначальна – це те, що ці наловлені бусифіковані люди при першій ж можливості з навчального центру кивають п'ятами.